Вітаю усіх на своєму каналі. Зробимо короткий огляд на готичну ленорман. Ось такі от колоди. Так, вершник, лілія. Ну, не по порядку в мене гора, сонце, конюшина, дитина, миші, дім, лисиця, риби, дерево, ведмідь, якір, хмари, зірки, чоловік, ой, книжка, собака, жінка, друг людини, букет, вежа, коса, корабель, роздоріжжя, місяць, лист, ключ, кільце, хрест, серце, змія, так, лелека, гріб, сад, ворона і, чекайте, як це буде, батіг по-українськи. Ось так, ось така от красива ленормашка. Купити можна в магазині Тароманс. Всім дякую за увагу. До зустрічі!